Привіт-привіт, друзі! Ви на каналі Бородаті Мюслі. Сьогодні знову я і в гостях в мене Руй Владислав, мій колега, бартендер Намберсу, бартендер Дідуху, бартендер Базбару. Де ти ще бартендер? Satirikon.
BankHotel.
Ти просто по всіх барах собі бартендер. Як ти це все встигаєш, братику?
Я, чесно кажучи, сам офігіваю, типу, як в мене так то виходить. Ну, просто запрошують всякі проекти працювати і, виходить, треба ділити свій час на всі ці штуки, але якось воно виходить, типу, да, якось все добре.
Якось воно пхне, так? Це вже третій раз ми записуємо з тобою відео. Перші два я таких пілотних версій, вони пішли в смітник. Але я пам'ятаю твоє запитання.
Дякую. <laughs>
<laughs> Ну, це були спроби. Пам'ятаю твоє запитання, чи можна матюкатися?
Ти мене використав, виходить.
І там була відповідь, да, можна. І ось звідси перше питання. Який твій улюблений мат?
Не, немає якогось улюбленого. Ну, це в контексті. Ну, типу, якщо так взяти до, ну, абстрактно, то хуй, виходить. Ну, типу, його ж можна примінити взагалі, де хочеш.
І в позитивному, і в негативному руслі.
Да.
Як часто ти матюкаєшся?
Ой, дуже часто. Ну, тільки не на роботі.
Дуже часто. На роботі ні, так?
Ну, типу, з гостями не матюкаюсь, но між вами. <laughs> Типу, ти не знаєш.
Окей, я почув тебе.
Доволі часто.
З якою думкою ти сьогодні проснувся?
О, що я не маю нікуди йти, типу, в плані роботи. Я прокинувся сьогодні і такий думаю, єбать, мені ж не на роботу. І тут буквально через 10 хвилин мені дзвонить барменеджер одного з барів, в якому я працюю, і каже, а можеш сьогодні вийти на роботу? І я такий, фонарь, чувак, ні.
Макс дзвонив.
<laughs> Да. І я такий, типу, ні-ні-ні, сьогодні точно ні. Типу, мені треба один день просто відпочити, бо дуже багато планів там.
Як проходить твій взагалі ідеальний ранок?
У мене ранки, ідеальний ранок, типу, коли ми п'ємо румку в магазині.
Для тебе який?
<laughs> Це ідеальний ранок.
На правах реклами магазину.
Ні, насправді, ну, ідеальний ранок, я не знаю навіть, як типу назвати. У мене вже... Я не виділяв ніколи, типу, ну, якось в якомусь аспекті, типу, ідеальності, як його оприділити. Ну, типу, як мінімум виспатись.
Не знаю, як це. А.
Типу, прокинутись, ну, як мінімум ти висипаєшся, ну, я там про себе говорю, як мінімум я виспався.
Це вже багатообіцяюче.
Якщо ще під боком є якась жінка, то взагалі ідеальний ранок виходить. Та й все. А, ще поснідати. Ну, смачно поснідати.
Прийнято, зафіксували. Опиши професію бартендера, ну свою професію, якою ти варишся вже не один рік, трьома словами.
Нахуй воно вам надо.
На тій позитивній ноті ми переходимо далі. Твоє відношення до алкоголю на роботі.
Ні, насправді, ні, та ладно, я розкажу, це була шутка-минутка.
Давай. Ні,
Типу, я розкажу, насправді це трьома словами прямо описати.
ну, прям трьома словами. Ну, давай чотирма.
Це відповідальність, це гостеприємство, гостинність, да, українською мовою.
Гостинність.
Я просто з Хмельницького, в мене такий специфічний суржик. І третє слово, це, мабуть, кайф. Кайф. Оце треба любити. А потім попередньо ви поймете, типу, <laughs> що я мав на увазі.
Яке твоє відношення до алкоголю на роботі?
Ну, типу, на роботі?
На роботі.
Ні, на роботі хрінове відношення до алкоголю. Ну, типу, вживати алкоголь на роботі — це бета ідея. Це, по-перше, непрофесійно. По-друге, воно впливає на якість роботи. І по-третє, ну, в алкоголя, ну, всі знають, є таке свойство, як...
Подсос.
Ну, свойство, типу, є таке, що воно тебе робить трошки іншою людиною, чим ти є взагалі. Типу, ну, тому ти не є собою, типу, під впливом алкоголю. І це дуже впливає на роботу, насправді. Тобто ти можеш, я об'ясню просто, типу, пацанячими словами, ти можеш прийти на роботу випивши один день, типу, відпрацювати, все буде чітко, другий день прийти, типу, абсолютно нічого не пити, і ти зовсім інша людина. Типу, це як настрій міняється, але це дуже замітно. Тому краще бути просто собою. Типу, і ніколи вообще на любій роботі ніхто не вживає алкоголь. Взагалі. Ніколи. Never fucking shit.
Окей. Ти працюєш в Satirikon при BankHotel, да, там?
Да.
Опиши цей бар. Ніколи там не був, можливо, багато хто теж там не був.
Бар з такою юмористичною концепцією, насправді. Коктейлі ми всі, які там готуємо. Є в нас коктейльне меню, але в нас працює така політика, що ми можемо, в принципі, приготувати все, що ти хочеш, типу, в залежності від потреби гостя. Буду відвертий, це п'ятизірковий готель, типу, можемо собі багато що там, скажімо так, дозволити. Тому ми маємо можливість готувати прямо з-під ножа, типу, коктейлі. Тому там от іменно на цьому зациклюється концепція. Мій колега розробив меню з 6 коктейлів, яке присвячене, не, 7 коктейлів, перепрошую, воно присвячене дням тижня. Тобто є понеділок, вівторок, середа і так до неділі. Типу, коктейлі по настрою.
Але при тому,
Можеш пити коктейль в середу, який присвячений понеділку, чи то він кожен день міняється?
так, ти можеш, але меню розроблене в такому плані, що типу, понеділок це типу такий, ну, важкий день, а коктейль сам типу легкий.
Ага.
Тобто, типу, працює наоборот, типу, він просто щоб розслабитись.
Угу.
І так по мірі до вихідних меню отак у нас скомбіноване. Але фішка в тому, що ми можемо реально приготувати коктейль на любу потребу. От в тому наша така концепція.
Прикольно.
Плюс ми проводимо стендап-вечори кожного тижня, кожної п'ятниці у нас постійно якісь двіжухи, присвячені гумору. І отак воно працює. Це прикольно.
Приходьте.
Ну, реклама, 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 да, зробив?
Віталій, занесеш потім <laughs> 20 гривень. Так, добре. Якщо обирати між Satirikon і Buzz-баром, які? Чи вони зовсім різні, чи ти не можеш обрати, чи як? Ні, давай обери все-таки.
Ти маєш на увазі в плані.
В плані взагалі для тебе комфортної роботи, взагалі бару, як оцінка.
О, тут дуже воно буде складно. Я
Ну, що буде на першому місці, а що буде на другому місці?
поясню чому. Ні, тут не буде по місцях. Тут буде, типу, в якому аспекті? В Базбарі в плані комфортності роботи це прям топ. Типу, за мій весь досвід, де я працював по закладам, обладнання, місце, гості, колеги, типу, це прям, ну, все скомбіновано в одній кульці, це прям, типу, ідеально. Но в Satirikon в мене, в принципі, така же штука. Там є моменти в плані обладнання, але в плані комфортності роботи, ну, мені там простіше. Ну, як мінімум, ну, я сам собі начальник, типу, виходить.
Угу.
Тобто я розумію весь аспект роботи, коли я приходжу туди, я знаю, що мені треба зробити, я знаю, як воно працює і що буде далі. Тобто, ну, блін, це треба викупити, коли ти реально сам собі начальник. <laughs> Типу, ти приходиш, ти зробив класно, ти знаєш свою відповідальність, тебе ніхто не зайобує, типу, зверху, як мінімум, і ти знаєш просто, як воно буде сьогодні ввечері. От в плані цієї комфорт, це така, типу, морально комфортно, знаєш, типу, коли морально комфортно. У нас комфортно фізично в Базбарі, а там морально комфортно.
Прикольно.
От це якихось два різних аспекти.
Навантаження морального таке.
Тут по місць я не можу, типу, виставити на 2 місяці.
Почув. На такій позитивній ноті я попросив поставити пальчик вверх, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Ну там колокольчики і всі решти аспекти і нюанси. А ми їдемо далі. Як часто тебе на барі пробують зняти? В плані сексуального характеру?
Бля, так кожен день вважається. Мені ж стидно про це говорити.
Мужчини чи жінки?
Ні, ну жінки переважно, мужчин, типа, ні-ні-ні, в мене зжимається до розміру атома, типу там я на другому полі не граю ніколи. Але в плані женщин
Як часто ти це використовуєш в своїх?
дуже рідко насправді.
Але було. Останній раз, коли таке було.
А ми, блядь, інтерв'ю даємо, чи ми що, чи ми по душам говоримо?
Ми говоримо по душам просто.
Блін, та останній раз так прям точно.
Розкажи про цю історію, як воно було. Коротко.
Ну, типу, окей, працюю я просто зміну свою, і тут така прям дуже визиваюча з себе жінка, тусується в мене цілий вечір на барі.
Або не коротко.
В якийсь момент вона мені показує сіськи. Я такий, класно, типу, вже десь я побачив, і через пару хвилин вона нахиляється до мене. А, там ще прикол, типу, до того, її цілий вечір хотів зняти один мужчина. Типу, прям інвестував в неї фінанси, <laughs> скажімо так. Типу, і це спрацювало в мою користь, <laughs> вважається. Бо вона до мене просто в якийсь момент нахиляється, перед тим вона мені, ну, показала свої груди, ну, сіськи, ну, блядь, ми ж можемо матюкатися.
Та можеш робити, що хочеш. Свої теж сіськи можеш показати.
І І просто в один момент вона мені каже: давай завершуй ту роботу, я тебе через 5 хвилин чекаю в туалеті. І я такий, в принципі, можу то зробити. Ну, по факту, ну, типу, виходить, мене сняли.
Ти зробив чи не зробив?
Ні, я відмовився від тої пропозиції. Це було, типу, дуже, блін, скажімо так, прикольно, типу, <laughs> насправді, типу, на роботі, ну, ні, це було би негарно, якби я так зробив. Тому я відмовився. Цієї прекрасної <laughs> пропозиції.
Працюючи у стількох закладах, таке нескромне питання, яку суму грошей можна заробити в місяць?
Ну, в залежності від того, як ти працюєш. Ну, типу, умови в різних закладах різні, різні.
Середня твоя цифра.
Бля, ну це прям називати треба.
Ну, як хочеш.
Ну, якщо, типу, мені всі, типу, зарплати зібрати в кучу, типу, що я там заробляю, ну, десь в районі, там, 30 тисяч, ну, приблизно.
Від і до, плюс-мінус, середній. Понял?
Ну, це, типу, там, ну, чайові мене не враховують, бонуси теж.
Не враховано, я.
Це чисто, типу, то, що там по закладу.
І розкажи свій якийсь такий прокол, який тобі шкода, стидно на роботі. Ну, по-любому в кожного є якийсь такий момент, коли такий бля.
Так, було в мене такий момент. Він буде пов'язаний з алкоголем, на жаль.
Працював я в одному закладі, в нас замовили корпоратив. Це була турецька авіакомпанія, яка, ну, в них було дуже специфічне насправді замовлення. Типу, десь ми робили шоти, типу, текіла Sunrise, типу, в шотах. Типу, ти розумів, не в бокалі, а в шотах. Їх було, наскільки я пам'ятаю, 35 чоловік. І в них було, типу, 35 шотів, але чотирьох видів. Половина з них не вживала алкоголю. Просто в процесі цього бенкета оказалось, ну, виливати ж ми їх не будемо.
Ага. <laughs> Утилізували, можна сказати.
Ми їх собі там в загашники, типу, поскладали. І в моменті, типу, того, коли ми працювали над тими шотами, ну, це я буду говорити за себе, я не буду розказувати, типу, хто зі мною був. Ми так нахуярилися, що просто, просто. І в момент, типу, того, коли от іменно сам пік, типу, алкогольного, блядь, сп'яніння, нам організатор каже: "Вам бутилочка віскаря за ваш сервіс". Естественно, від якої ми не відмовили, щоб випити її сразу. І це була дуже bad ідея.
Фаталіті було, напевно, високе.
Це було таке fatality, я коли виходив з роботи, це вже. Блін, це дуже. Мені насправді дуже стидно, ніколи в житті так не робіть. Охорона, яка там працює, вона просто каже, та там говорити навіть не було з ким. Ну, тобто я виходив з роботи, мені там визивають таксі туди-сюди, я виходжу, а я навіть того не пам'ятаю. Я просто пам'ятаю от до шотів. <laughs> Типу, от там десь до якогось моменту. Те, що віскар там, то вже мені розказали, типу, що ми ще його пили. Типу, і все, на наступний день мені виходити на роботу, я приходжу, тут ці косі взгляди, а я не розумію, що відбувається. <laughs> Типу, я такий там десь своїми, а що, а що, а що, а що, а що там, типу, що ми щось вчора начудили. І тобі розказують, там ми піздець вчора начудили.
Порядок.
Оце мені дуже стидно за це, от прям таке.
Ну, посповідався, можна сказати, зараз <laughs> великою, великою аудиторією.
Ну, не дуже велика. А, ну ми ж біля церкви.
Добре. Який би бар ти хотів відвідати, світовий, можливо?
Кланзус. Кланзус, де я поїхав.
А що це за бар, розкажи про нього?
В Греції. Це бар в Греції знаходиться. В них дуже цікава концепція. Вони з'єднують дуже такі необичні смаки. Типу, от я би хотів туди поїхати. От там я був на барометрі, і вони представляли свій бар, там прям було круто. Там чуваки, типу, робили коктейль, який на смак як грецький салат. Ну, типу, це для мене це був піздець. Типу, я пробую його.
Пробую ще раз і такий, бля, він реально на смак як салат.
Угу.
А це просто от в жидкому вигляді, і він алкогольний. Типу, це дуже було, це було дуже незвичайно і прям дуже смачно.
Прикольно, дуже сильно.
Ну, я люблю таке, типу, от таке прям не поєднуєме, типу, щоб поєднати. Для мене це був топчик, типу, це було круто. От хотів би я там потусити.
Зафіксували. І останнє питання. Якщо би прийшлося так, що тобі можна скуштувати один і останній коктейль в твоєму житті, що б це було?
О. Я би, знаєш, що вибрав би, якщо так сижу на смертному, на цьому, знаєш, типу.
Ні, ну це не смертний. Просто ти собі вирішив, наприклад, от останній п'ю коктейль, от хочу оце і все. І не.
Це була би Полтаха 101-ї турки.
Полтава 101 турки. А коктейль? Ми про коктейль говорили. На 101 турці якийсь коктейль, да?
Old Fashion на 101-й турці.
Old Fashion.
Так.
Окей.
Я би отак собі випив і сказав: розстрілюйте.
Це було останнє питання. Я не просто так запитався про коктейлі, оскільки хочу зробити невеличкий конкурс, бо це перше відео в 2022 році. Old Fashion на 101 турці людині, яка задасть саме креативне або не креативне питання в коментарях. Все дуже просто. Вас не дуже багато зараз, тому шанси.
А по яких критеріях то буде вибиратися?
Ми будемо дивитися з тобою, і ти ще даш відповідь в інстаграмі на то питання.
А, то есть, типу, хтось. А, то есть ще я буду готувати, виходить. Ну окей.
Супер.
Да, я приготую коктейль на 101-й турці для людини, яка реально задасть саме таке креативне, але йобнуте питання. От щоб це було прям смішно.
Яке йому сподобається, на яке він дасть відповідь в своєму інстаграмі.
Так, от я кайфанув від того, ми посміємося, і ви приходите до мене в гості, я готую для вас коктейль. Це буде мега смачно і буде не останній коктейль в вашому житті.
Все, я тобі подякував. Гарно провели час. А ви не забувайте, підписуємося, колокольчики, лайки, там все, вся історія, все ми повідмічаємо.
Інстаграми там десь буде, все.
Дякую.